Союзмультфільм зняв анімаційний шедевр із критикою плану Маршала. Головні дійові особи наступні. Наївні зайці символізують обдерту післявоєнну Європу. Розважливі їжаки – це радянський блок. Вовки – це, вочевидь, Західна Німеччина. А головний злодій, само собою, це американський містер Удав із Удав-стріт. Отож, економіка Європи зруйнована.
Удав-стрит чрезвычайно обеспокоен критическим положением зайцев. Предстоит свадебный сезон. Но что может сделать бедный заяц, если у него шкура ползет по швам?
Головний герой заєць Тодді у відчаї, бо меркантильна зайчиха не хоче з ним одружуватись, бо хоч в нього і багата душа, але він бідняк.
Вы оборванец, Тодди.
Тогда зачем жить? Прощай, мумий!
Думаю, він символізує Британію. І тут містер Удав обіцяє європейським зайцям золоті гори.
По плану мистера Удава каждому зайцу будет выдано по семь новых шкур.
Але спершу він знімає із Тодді кілька шкур.
О, мистер Удав, не надо мне больше помощи.
Выдать ему новую шкуру.
Це натяк, що Британія отримала найбільшу допомогу, і Тодді закликає всіх заключити угоду із удавом.
Братья и сестры, наш добрый дядя мистер Удав каждому из нас выдаст по семь новых шкур.
Але насправді удав хоче всіх обманути. Мудрі російські їжаки це розуміють і відмовляються від американської допомоги.
А вы почему уходите?
Нам своя шкура больше нравится.
Но как же вы будете жить без скорой помощи?
Да уж как-нибудь проживем.
Бедные ежи. Следующий.
А містер Удав із вовками знімає з усіх зайців шкури, а потім відмовляється видати обіцяну всім допомогу.
Как сообщает наш корреспондент, мистер Удав разъяснил, что выдача шкур зайцам полностью отменяется. Но для того, чтобы зайцы зимой не замерзли, специально для них отгружаются семь пароходов сигарет.
Вот вам и семь новых шкур.
Та ще й обдирає Тодді.
Вот это настоящий бизнес.
І на додачу спускає на нього вовків. Але мудрі та сильні російські їжаки рятують європейсько-британських зайців від неминучої загибелі. Не знаю, чим саме цей крінж не вгодив партійним органам, але мультфільм заборонили, а причетних до реалізації проекту серйозно покарали за розтрату державних коштів.
Довольно.